Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. За особисту мужність і героїзм, вірність військовій присязі своєму народові під час відбиття збройної агресії старший солдат Вража Олександр Сергійович нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня. Посмертно. Прийміть, будь ласка, від вдячних мешканців міста.
На початку березня минулого року Олександр був призваний до лав Зе Ес У як досвідчений солдат. Ніс службу гранатометником мотопіхотного батальйону, мав звання старшого солдата. Боронив країну на найпекельнішому напрямку сучасної війни – Донецькому. Побратими говорять, Олександр був гарним товаришем та справжнім воїном, який загинув під час виконання бойового завдання.
А він молодий, я йому говорив, що йому тут не місце, що ще жити. І двадцять чотири роки він дуже-дуже молодий хлопець. Таких не, не варто брати до армії, до лав, до, на війну. Так, винесли під мінометним обстрілом танковим, винесли з поля бою. Ну, роб-, зробили все можливе для того, щоб забрати його звідти, бо він, це було останнє його прохання, щоб не залишали його там. Був тяжкий бій, зробили все, що змогли.
До війни Олександр працював на шахті з дві тисячі сімнадцятого року. Спочатку підземним гірником, згодом прохідником. Користувався заслуженою повагою серед колег. Мав багато планів на життя – створити родину і виховати дітей. Тож мріяв якнайшвидше вигнати ворога з українських земель і скоріше повернутися додому.
Мої співчуття родним, рідним його. Він був дуже гарним хлоп... хлопчиком, хотів жити та хотів сім'ю. Та в нього вже не вийшло, йому назавжди двадцять чотири роки. Дружина є, він без дітей. Сім'ю хотів, але в нього не встиг.
Усі присутні під час прощання з загиблим захисником на центральному кладовищі схилили голови у великій скорботі. Залп почесної варти пролунав у повній тиші. У полеглого захисника залишилися його батьки та молода дружина. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та загиблим воїна. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Андрій Яковлєв, Перший міський.